Знаєте, буває, ми дивимося на своє життя, і воно схоже на одну суцільну битву.
Ми взагалі дуже часто зустрічаємося з викликами, які набагато більші нас і набагато більших наших, наших можливостей.
І от щоб нам перемогти, нам потрібна оця, знаєш, сміливість, впевненість, якої часом бракує.
Ну і, в принципі, в нагоді стають нам ці пісні, які сьогодні ми будемо слухати.
Філа Вікхема.
Phil Wickham.
Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet.
Ця битва належить тобі, співає Phil Wickham, і дуже така, знаєш, войовнича пісня, одразу ці барабани велетенські, можливо, ти бачив литаври ось ці такі е, величезні.
Угу. Я не бачив, але я маю уявлення.
Величезні барабани, і їх дуже часто використовували, аби коли військо йде у бій, дати ось цей необхідний ритм, і щоб всі крокували там в певному ритмі і йшли до бою.
Е, є пісня Radioactive, і вони там такі
Точно. Якщо коротко подивитися на текст, то там сказано, що коли я бачу лише битву, ти бачиш мою перемогу. Коли я бачу лише гору, ти бачиш, як ця гора рушиться. І коли я йду крізь тінь, твоя любов оточує мене. Тому тепер немає чого боятися, бо з тобою я в безпеці. І він співає, що коли я буду битися, я буду битися на коли, на колінах, тобто це в молитві перед ним. І цей текст, він покладений на певну історичну битву, яка відбулася з ізраїльським народом, ну, я не знаю, скільки тисяч років тому, але багацько, більше двох, біля трьох, напевно, чотирьох.
біля трьох.
І там, власне, була історія от про те, що ізраїльський народ, він підступав до міста, яке було оточене стінами, мурами, і перед ними стояло велетенське військо. І вони, побачивши це військо, вони повернулися до царя е, Йосафата і, е, якби сказали, що та ми не можемо, ми не можемо там їх здолати, бо їх велетенська кількість. Але от тоді цар, він надихнув їх і сказав, що наші очі, вони мають дивитися на Бога, а не на цю велетенську армію, яка нам загрожує. І Бог тоді він відповів до них і сказав: не бійся і не лякайся, бо ця битва не твоя, а ця битва належить мені.
Угу.
І від того і назва ця пісні «Battle belongs to you». От разом із піснею вони пішли у бій, і ті, те військо велетенське, коли вони почули цей велетенський е, крик, велетенський звук, вони просто злякалися і розбіглися. <laughs> І знаєш, ну, нелогічно, бо вони могли б легко там їх, ну, перемогти, ось ізраїльтян, але з ними був Бог, і тому перемога належала їм.
Ну, у нас сьогодні є дуже багато власних битв, і ця історія, до чого ти її взагалі розповідаєш, і до чого ця пісня, що в нас є власні битви, і насправді в наших власних битвах Богу не все одно, на наші власні битви. Ми можемо втрачати через свої протупи, багато чого можемо втрачати. І це для нас битва, виклик кожного дня, щось налагоджувати. І Бог каже, що мені не все одно, я з тобою в цій битві.
Та, і більше того, ось цей принцип цікавий, інколи те, що ми бачимо, не завжди те, що чекає тебе попереду. І будемо говорити далі про пісню House of the Lord і, е, власне, розкажемо більше про постать Філа Вікхема, хто він такий, чому він співає ці пісні і чому його варто слухати. А поки House of the Lord.
In the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet. We shout out your praise.
Хай дім Господній співає хвалу. І от мені одразу згадується мультфільм «Спіріт». Ти бачив мультфільм «Спіріт»?
О, так, про, про коня, так?
Там, там так, в чому ідея взагалі цього мультфільму, що народжений бути вільним, він не може бути рабом, він не може бути підпорядкований комусь або чомусь. І от ми народжені бути вільними, але ми поневолені одразу власними битвами, з якими ми зустрічаємося. І поневолені одразу тим, що вся небезпека і вся е, поразка наша в тому, що ті битви, які нас чекають в житті, ми не виграємо їх. І ми дуже часто страждаємо, і людство страждає, і взагалі планета Земля страждає.
Ну і ми часом е, самі собі, знаєш, стаємо перепоною, там наші власні страхи, сумніви.
Ну, як правило. Тобто у нас виходу немає, ми народжуємося, і ми вже, знаєш, з дитинства починаємо і брехати, і вже і вбивати, і все інше. Ну, вже таке враження, що людство приречено на неволю, хоча народжені бути вільними, знаєш. І от він тут співає про те, що ми тепер, е, ми були раніше жебраками і полоненими, але в ньому ми тепер бігаємо в свободі, знаєш. От він так і говорить, що ми бігаємо на волі.
Угу.
І як прикольно, насправді, як класно. І це він базується ж на Біблії. І, знаєш, битва для християнина сьогодні реально бути вільним. І бути не поневоленим ось цим темпом, який задає сьогодні реально світ. І він, ну, дає свої цінності, які руйнують сім'ї, там, він дає свої цінності, які руйнують життя і так далі. Пісню написав він тоді, коли був ковід. Є таке е, уявлення, що християни, вони завжди співають, вони завжди хлопають в долоні, завжди веселі.
Та, завжди веселі, знаєте, радісні.
Все у них класно, завжди Ісус, Він полюбив всіх, всі такі добрі. Але життя християнина – це саме звичайне життя людини на землі, просто в якої є Бог і якій вона довіряє свою частину життя. Ось, і Wickham, він написав цю пісню, і вже через декілька буквально тижнів, чи, можливо, місяць, сорок другого тижня, протягом сорока двох тижнів ця пісня, вона просто зайняла перше місце в чарті Billboard гарячих християнських пісень.
Угу.
І це був хіт номер два This Amazing Grace і Battle Belongs. Тобто в нього було ще попередні найкращі місця в чартах, і третій в чарт залетів ця пісня про е, Дім Божий.
Дім Господа.
Так, і він каже, що, ну, я так подумав, е, хіба от коли ковід все закрилося, хіба Дім Божий це там, де ми збираємось? Це хіба стіни? Та ні, Дім Божий це те, що всередині нас. Тому, тому я називаю себе віруючим в Ісуса, а не в храм.
Та, це раніше Бог був в стінах.
Каже, що дім Господа має славити Бога. Це означає, моє всередині має славити Його. Я пам'ятаю, до нас там приїжджав один хлопець, ну, з-за кордону, не буду казати звідки, і такий, слухайте, він там хоче вам щось сказати, і він виходить і починає говорити про те, Як нам важко в світі жити, бо ковід, а ми такі сидимо, в нас вже війна, типу.
Ага.
<laughs> І для них критична точка якогось безладу – це от ковід.
Це ковід, та. Це у нас вже ми пішли далі, та.
Для нас вже, ми вже переросли, пішли далі.
Оскільки ми через стільки викликів проходимо, мені здається, після всього цього ми станемо, ну, такими сильними, вже витривалими, що...
Та сьогодні на фронті, сьогодні багато хлопців, в яких всередині реально дім Божий. Ну, сьогодні скільки капеланів, скільки тільки ми знаємо, тільки наш Макс Шаргаєв, який з радіо капеланом зараз там і розповідає ці історії, що люди приймають Господа в серце, і, в бо...
Так.
і він робить е, своє мешкання в них всередині, знаєш, і це класно.
І е, ще одна пісня, яка пов'язана з життєвими викликами самого, власне, Філа Вікхема. Це американський виконавець, якому вже майже сорок років. Він з дитинства був народжений в християнській родині, і його тато, він лідер поклоніння в церкві, мама теж музикант, брат музикант, ще один брат музикант.
Угу.
Знаєш, я... це, напевно, ідеальний просто варіант <laughs> для зростання, ну, такого християнського музиканта, коли все твоє оточення, це просто, от, знаєш, ну, всі люди музичні. І він, я пам'ятаю, читав, що він написав першу пісню ще там у віці, там, здається, тринадцяти-чотирнадцяти років. Він написав, і він пішов у кімнату, там почав грати її на гітарі, і батько його почув.
Угу.
І він підійшов, сказав: Філ, це непогана пісня.
Круто, коли батько так може сказати.
От скажи, це непогана пісня, він каже. І вони разом там почали репетирувати, він сказав, а чи не хочеш ти заспівати її у нас в церкві там в неділю?
Угу.
Філ такий, окей, і прикинь, от з цього в чотирнадцять років він заспівав вже свою пісню на недільному богослужінні.
Круто.
І найкрутіше те, що батько його, знаєш, ну, вивів, помітив, і з цього почався його творчий шлях.
Помітив.
От, зараз поговоримо про ще одну пісню, яка називається It's Always Been You. Це завжди був ти, і вона саме про життєві виклики Філа Вікхема.
You are the voice that calms the storm inside me. Castle walls that stand around me. All this time my guardian was you.
дві тисячі третій рік, Phil Wickham тільки починає, знаєш, збирати гурт, свою кар'єру як християнського виконавця. І вони поїхали в одне місто і хотіли робити там великий концерт. Вони співали різні пісні, ще не тільки свої, різні християнські пісні, відомі гімни. І вони приїхали в те місто, облаштували сцену, все зробили. І тут починається шторм. Реально дощ просто, знаєш, починає лити, їм вони натягнули тент над сценою і, ну, не знали, що робити, але думають, окей, ми проведемо цей концерт, ну, хай там що буде. І тільки він вийшов на сцену, уяви, десь там чи блискавка, чи що, вся апаратура вирубається. Все просто затихло.
Це біль.
І він стоїть на сцені, от прикинь, він думав, окей, там Бог, ти мене привів до цього моменту, ну зараз якби оцей концерт, все, ми будемо разом славити тебе, все вирубається. Він пробує співати там якусь пісню, там, але розуміє, в залі його ніхто не слухає. Там десь кілька тисяч людей стоїть і ніхто його не слухає. І так пройшло там десь там п'ять-сім хвилин. Він вже хотів іти зі сцени, але потім він розвернувся Вийшов назад, і він почав співати старий християнський гімн.
А.
Е, там, здається, Holy, Holy, Holy God, Lord God Almighty.
Угу.
Є такий.
Типу, що всі його знають.
Да, всі його знають, старий християнський гімн, і він, люди почали йому підспівувати. І уяви, там вони вже там співають перший, там другий куплет, і на моменті, коли він співав там про слова, що там, здається, хай там вуха відкриються, там чи що, там є такі там слова.
Угу.
Прям в цей момент звук хоп повернувся на сцену, тобто живлення якось відновилося.
Е, апаратура не згоріла, виходить.
Апаратура, виявляється, не згоріла, не залилася, і хоп, концерт відновився, і він продовжив співати.
<laughs> Я от зараз слухаю, як він ось завиває реально дуже, в хорошому сенсі.
Да, бо вона е, побудована якраз на таких от життєвих його історіях. Він каже, що завжди, ну, що б я не проходив, я розумів, я потім вже зрозумів, що це було недаремно. Що коли мені здавалося, що, знаєш, ну, це такий виклик, який реально я не можу побороти. Боже, нащо ти мені дав от, от цей виклик? Але потім він розуміє, все було недаремно, і Бог проводив його, і потім все склалося в один такий, знаєш, єдиний пазл. Був ще один життєвий виклик в його житті, це коли е, на в його горлі, там на зв'язках, біля зв'язок виявилась там певна пухлина така.
Угу.
І коли йому видалили її, вже пройшло хірургічне втручання, йому сказали, ти не можеш десь місяць співати, ну тобі треба місяць не співати, бо є вірогідність, що ти не будеш співати взагалі.
Угу.
Тільки початок знову його кар'єри, ну там три, кілька років пройшло, і є момент, що він може не буде співати ніколи. Але, ну, дякувати Богу, місяць пройшов, він співає, співає і досі. Ми бачимо, що він стикався. І після всього цього він співає, що, Боже, але я знаю, що всюди там був ти. І it's always been you. Тому, от, знаєте, на прикладі Філа ми також можемо, можливо, щось зрозуміти про власне життя. І Та, і згадати свої якісь битви і зрозуміти, що, можливо, справді в них був Бог, хоча вам тоді так не здавалося.
Підкріпитись у своїх битвах, знаєш, можна так сказати. Багато людей пройшли свої битви завдяки тому, що був поряд з ними Бог.
І далі поговоримо про пісню Hymn of Heaven, так називається одноіменний альбом Філа Вікхема, який забрав нагороду як один з найкращих воршіп-альбомів дві тисячі, здається, двадцять першого.
Standing face to face with he who died and rose again.
Ця пісня про віруючих, які сподіваються на вічне життя. І знаєш, я не тільки би її приписував до віруючих, можна зараз розказати, типу, що це дуже класний гімн християнський, що церковний і так далі.
Ну, та, і мільйони людей, так.
А іншим то що, знаєш, а іншим то що. Але Wickham дуже класно, дуже класні слова проспівує тут в перших куплетах. І він пише, і він е, е, співає, що всі молитви, вони моляться у відчаї. І з цим можна не погодитись, типу, сказати, що коли все добре, то що, типу, люди не моляться. І, можливо, навіть і так, знаєш, і десь в цьому є і правда, але найщиріші, найгарячіші і найбільша ось ця е, Найбільша твоя позиція перед Богом, найвідкритіша, що Бог, ти зараз мені потрібен як ніколи, вона народжується саме у відчаї.
Ну, не дарма, знаєш, навіть прислів'я є таке, як тривога, так до Бога, і це правдиво.
Так. То до Бога. І знаєш, і, і ми говоримо це, це, цей афоризм чи це прислів'я так, коли типу хочемо когось докорити в цьому. Типу, ну що, коли все, коли все було добре, то ти не звертався до Бога, як тривога, то до Бога.
Та, що ти біль... Ти більш... Ага.
А знаєш, в чому е, е, особливість Бога?
Угу.
В тому, що він так не каже. <laughs> І він нормально відноситься до того, що молитви народжуються у відчаї. Тому що у відчаї, коли люди, то вони здатні, знаєш, і дуже болісно, коли здатні на все, окрім молитви. І ніколи не, я ніколи не повірю, що він є. Я настільки ображений на нього, що я точно не помолюся, мені язик не повернеться, знаєш.
Угу.
І Бог, ну, Бог дає право людині такий зробити вибір, але коли людина народжує молитви у відчаї, то він її не докоряє. От зараз на фронті і дуже багато історій, просто нереально велика кількість історій про те, що в битві, коли більше нічого не залишається, тим просто молишся.
Так.
Ось вона, ця молитва у відчаї. Хіба можна сказати такій людині, ну що, як все було добре, не молився, як тривога, то до Бога? Ну, мені здається, що це недоречно.
І багато ми чули історій, коли, знаєш, люди молилися, навіть там кораблі не могли підплити там до Оде- Одеси, коли там якраз був початок повномасштабного вторгнення.
Угу.
Здавалося б, хвилі, просто здійнялися хвилі і буря. Ти думаєш, та це, може, там якась випадковість, пощастило.
Повезло там.
Але люди в цей час молилися. Люди молилися на фронті, і, знаєш, там снаряд той артилерійський, він впав на кілька метрів далі від бліндажа, а міг бути попадання прямо в бліндаж. І дуже багато таких історій. Ось на що надихають пісні Філа Вікхема, і у нас лишилося ще кілька. Наступну послухаємо This is Amazing Grace. Перша пісня, яка принесла йому величезну таку відомість у дві тисячі чотирнадцятому році, і варто її чути.
This is amazing grace. This is unfailing love.
Неймовірне поєднання, знаєш, гарного, сучасного звучання і неймовірно потужного послання.
Сама євангельська пісня, знаєш, от якщо ти хочеш почути, що таке Євангеліє, це, це пісня так.
Оце оця пісня, так. Тому що там якраз і співається, хто зламав силу гріха і темряви, чия любов могутня і сильніша, цар слави, цар над усіма царями, це співають про Ісуса. І хто тримає всю землю святим громом і залишає нас без дихання від страху та подиву. Це цар слави. І це його дивовижна благодать, яка врятувала нас. І якось Phil Wickham, він в інтерв'ю казав, що кожного разу, коли я сідаю писати пісню, знаєш, я стаю перед вибором написати щось круте, таке, типа там музично класне, зробити там гітарні рифи. Але потім я починаю думати, ну, а найважливіше не це. Він починає думати про свою громаду, про те, як цю пісню потім там будуть співати е, в церкві.
Угу.
І він повертається до цих от найголовніших послань, базовіших, да.
База, коротше, база, знаєш.
Ну, а що може бути базовішим за Євангеліє? Ця пісня, вона стала Справді, наче вже гімном певним за ці роки, десять років цій пісні.
І слідуюча пісня, ми її послухаємо зараз, це Living Hope. Е, так же ж, це Жива надія, так, трошки про цю пісню.
Жива надія.
The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope.
Ісус Христос – моя жива надія. І він розповідає про те, як вони записували цю пісню. І Phil Wickham каже, що я отримав просто текстове повідомлення від Брайана Джонсона з коротким голосовим <laughs> диктофон, коли ти пишеш там пів-пів-пів, так, слухай, слухай, Ісус Христос, щось там, та. І, коротше, знаєш, така мелодія ще ніяка вона, але ти вже такий бачиш потенціал цієї пісні.
Да.
В них там був текст, трошечки, трошечки мелодії, трошечки тексту, ще така, знаєш, такий Франкенштейн <laughs> незрозумілий.
Угу.
Він каже, що я пам'ятаю, як ми обидва відчували, що нам дали щось ніби особливе. Що от ми ніби отримали щось особливе ніби з небес, знаєш. Ось, це не той випадок, коли Меловін каже, що я отримав пісню з небес.
<laughs> Да, це, це інше.
<laughs> Ось, але отут, тут, знаєш, коли пишеться пісня для якоїсь цілі реально небесної, і вона досягає цієї цілі, що весь світ знає про це.
От тоді це пісня з небес.
Реально. І він каже, що ми нарешті дійшли, коли до третього куплету, то е, там е, таке було текстове повідомлення, виникло, ну, таке те, текстовий текст, що виникла пауза і три крапки. І він каже, що ось таке враження було, що ти не знаєш, що далі писати, але ось-ось зараз народиться новий е, рядок.
Угу.
І його друг сказав йому: чувак, це ж чудово, типу, Бог врятував нас з місця, якого ми самі б ніколи не врятувалися, і він сам пише цю пісню зараз, замість нас, уяви собі. І вони реально по слову, по реченню писали, писали, і дійшли до того, що вони її назвали як Living Hope, жива надія. Що хтось вам каже, що ось ми щось придумали, хорошу цінність, ось ми її придумали. Вони не придумали, усяка хороша цінність, вона взята звідти.
Та, багато що взяли з Біблії, так.
Ну немає нічого такого, що Біблія б оминула. І усі конституції, усі клятви, які дають чиновники, вони ставлять, вони кладуть руку на Біблію, вони кладуть руку на книгу, яка книга книг. І м, те, що вони далі живуть, не виконуючи це, почуйте, ось в подкасті «ПОЧУЙ». Будуть мати по... От хто більше мав влади, хто більше мав відповідальності, з того буде більше запитано.
Запитано, так. Оця пісня, вона слугує нагадуванням, на чому може базуватися справжня надія, яка ніколи не перестає.
Це як про той будинок, знаєш, який був побудований на піску і побудований на камені. Якщо при мирному часі ти будував свій будинок на камені, на тих цінностях, які Бог дав, на тій живій надії, то, в принципі, зараз навіть в цей час Проходиш ту саму жесть, проходиш, ховаєшся від тих самих повітряних тривог, втрачаєш друзів, втрачаєш просто ось так от втрати, але будинок стоїть, в адекваті стоїть, кукуха не їде до кінця, розумієш?
Да, але твій будинок... Угу. Так. Ну, бажаємо, щоб ви всі знайшли цю живу надію, і аби пісні Філа Вікхема, вони привели вас до неї, і ви справді змогли долати ці життєві виклики, будували своє життя на камені і встояли попри все те, що відбувається навколо. Сьогодні говорили про Філа Вікхема і про пісні, які він співав посеред своїх життєвих битв, і про ті пісні, про які ви можете співати, проходячи ці життєві битви. Міша Манастирський, дякуємо вам, що були з нами.
Свят Тромса!
До зустрічі у нових випусках.
Who could imagine so great a mercy?